Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, підтримуйте нас на Патреоні та донатами. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України.
Вітаємо, друзі! Ми, оператори дронів, що супроводжують танки 1-го танкового батальйону 5-ї окремої важкої механізованої бригади, звертаємось до благодійного фонду «Група 35» та до спільноти історичних блогерів із проханням допомогти боротись з окупантом. Нам терміново потрібні дрони Mavic 3T для супроводу танків вдень і вночі. Ці дрони – наші очі у небі, що допоможуть виявляти ворога, завдавати прицільних ударів, а також вчасно реагувати на загрози та уникати раптових атак. З вашою підтримкою ми отримаємо справжній інструмент, який дасть нам перевагу на полі бою та зберегти життя нашим хлопцям, тримати оборону та проводити наступальні дії. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!
Лесі Українці 150. Так довго, звісно, не живуть. Лариса Косач, більш відома під псевдо Леся Українка, прожила тільки 42, але без перебільшення. Пам'ять про неї живе досі. Ми бачимо її практично щодня, принаймні на 200 гривневій купюрі. Майже у кожному місті та селі України є вулиця на її честь. Їй встановлені численні пам'ятники. За її драмами ставлять п'єси і знімають фільми.
Чесно кажучи, обстоювати мову цього ще так мало. Але ж мова – сама душа народу. І кому ж обставати за неї, як не отій малочисельній групі українських інтелігентів, яких ще не встигли зацькувати?
Врешті, її творчість вивчають у школі. Водночас саме шкільні підручники, зроблені ще за радянськими лекалами, створюють спотворений і нецікавий образ Лесі, чоловікоподібної стражденної туберкульозниці і вічної революціонерки. Якою ж була Леся Українка насправді, розповімо у найближчі 20 хвилин. Зокрема, відповімо на запитання, чи справді у неї був роман з Ольгою Кобилянською, і чому вона таємно обвінчалася з Климентом Квіткою, який був на 9 років молодшим. А також розповімо про її участь у нелегальній організації, яку замовчували більшовики. Іван Франко назвав Лесю Українку єдиним мужчиною в українській літературі. Такий собі комплімент. Очевидно, він мав на увазі дещо інше – її мужність, принциповість та непоступливість у важливих питаннях, особливо національному, українському. Лариса Косач народилася в українському містечку Новоград-Волинському у 1871-му. 8 років, як діяв Валуєвський циркуляр – заборона російської окупаційної влади друкувати книжки українською мовою.
Коли Лесі виповнилось 5, ця заборона посилилася Емським указом царя Олександра II. Українською заборонили навіть публічно виступати та викладати у школах. Попри суцільне зросійщення навколо, аристократична сім'я Косачів-Драгоманових принципово залишається україномовною.
У Косачів, як не дивно, всі діти стали українцями. Безумовно, це мати, це материнський вплив. Чому материнський? Бо батько був такого російсько-білорусько-українського походження, він був з цього покордоння Чернігівщини родом, і він якось менше займався родиною і більше був на службі і приносив гроші. А працювала, виховувала мати.
Мати, поетеса Олена Пчілка, справді подбала про чудову освіту для своїх дітей. Та ж Леся, наприклад, вільно володіла десятком мов – англійською, німецькою, французькою та італійською, а ще давньогрецькою і латиною.
Мати була дуже і дуже вольова жінка, дуже сильна особистість, дуже така переконана, свідома своїх обов'язків. І вона творила Лесю Українку як свій продукт, може, хотіла зробити з неї, чим вона не стала. Для нас на сьогоднішній день такий величезний приклад, ну, сьогоднішнім українцям, сьогоднішнім інтелектуалам, які так приблизно само і мусять і сьогодні, хоч 100 років минуло, виховувати своїх дітей.
Попри це, стосунки Лесі з матір'ю ідеальними назвати важко. Обидві дуже вольові жінки. Тож врешті Лариса вислизнула з-під надмірної опіки.
Звичайно, Леся Українка охороняла свій простір. Я буду вживати автохарактеристики її, щоб це не було якесь суб'єктивне моє ставлення чи перекази інших літературознавців, скажімо. Вона писала: «Я натура еластична, вперта».
Важка хвороба, туберкульоз кісток, звісно, наклала відбиток на спосіб життя. Наприклад, юна Леся голяка приймає сонячні ванни у батьківському маєтку в селі Колодяжне за порадою лікарів. Сусідські хлопці підглядають. Тато, російський чиновник, оберігає доньку.
Він ще в своєму маєтку в селі Колодяжному дуже гарно господарював, як зараз би сказали, що був прекрасним менеджером. І в нього і худоба росла, і садки були, він вирощував різні культури, ліс так само доглядав, за спеціальною системою вирощував, щоб забезпечити максимальний прибуток.
То їй поталанило в тому плані, що вона була з родини високого російського царського чиновника. То вони були в грошовому сенсі забезпечені, вони не шукали підробітків. Але ж, з другого боку, це ж, як то кажуть, людину дуже розбещує така ситуація. Якщо ми візьмемо інші чиновничі родини, ну не було ж Лесі Українок багато. Так? Було, скоріше, навпаки, людина, пристосовуючись, ставала частиною того суспільства. А Леся Українка ні, вона не стала.
Леся з ранньої юності відчуває покликання писати, і писати саме забороненою українською мовою.
Сама її псевдонім дуже багато промовляє, власне, що ця людина фактично була, ми можемо сказати, першим модерним українцем кінця 19 століття. Ну, одним з перших.
А російський цар Олександр II вважався лібералом. Як відомо, кожен російський ліберал закінчується на українському питанні. Ось цей, наприклад, повністю заборонив вживання української мови в публічній площині. Але коли Олександра II вбили, його замінив третій, тиск тільки посилився. Щоб уникнути репресій, більшість українських київських родин перейшли на російську. Агатангел Кримський, український вчений поліглот татарського походження, а ще ровесник та земляк Лесі, згадував, що у ті жахливі часи в Києві лише три родини залишилися підкреслено українськими – Лисенки, Старицькі і Косачі.
Леся Українка – це людина була свого часу, того ж періоду, 1871 рік народження. Вона, бачите, була людина поліглот і полікультурник, і, я би сказав, культуролог тогочасний. Не випадково, скажімо, вона товаришувала близько з Агатангелом Кримським.
Крім літературного та образотворчого таланту, у Лесі Українки був ще й музичний. Її вчителькою гри на фортепіано була Ольга О'Конор, як сказали б зараз, українка ірландського походження. Оля О'Конор, до речі, дружина композитора Миколи Лисенка. Не дивно, що з таким родинним та освітнім бекграундом і досвідом світогляд Лесі можна було б охарактеризувати як геть від Москви. Попри тотальну цензуру, вона це всіляко підкреслювала. Наприклад, у 1910-му вона пише драму «Бояриня». Сюжет простий. У 17 столітті московити поволі окуповують Україну. Дівчина-українка любить хлопця, який поїхав служити до Москви, і одружується з ним, попри перестороги брата. На чужині розуміє, що чоловік її пристосуванець, а так звані брати геть не брати, бо між українцями та московитами культурна прірва.
Утихомирилось? Зломилась воля, Україна лягла Москві під ноги. Се мир, по-твоєму?
Драма, звісно, була заборонена як в Російській імперії, так і згодом в Радянському Союзі. СРСР, до речі, цензурував Лесю навіть гірше за царів. У 30-х роках чимало її спадщини було знищено. Бояриня не єдиний виклик тендітної жінки імперії. Набагато раніше Леся починає писати брошуру «Наше життя під царями московськими». Про неї повно згадок у листах, проте сам текст чомусь не зберігся, не інакше як цензура більшовиків. Ще один текст Лесі «Голос однієї російської ув'язненої» сьогодні як ніколи актуальний. Російський цар Олександр III, попри внутрішні репресії, намагався загравати з Заходом, особливо Францією. Там вважали за потрібне вести з Росією діалог. Нічого не нагадує. Візит Олександра III до Парижу жваво підтримали французькі митці. І саме з них Леся Українка гірко насміхається.
Так, Росія величезна. Голод, неосвіченість, злодійство, лицемірство, тиранія без кінця і всі ці великі нещастя величезні, колосальні, грандіозні. Наші царі перевищили царів єгипетських своєю схильністю до масивного. Їхні піраміди високі й дуже міцні. Ваша Бастилія була ніщо в порівнянні з ними. Приходьте ж, великі поети, великі артисти, подивіться на велич ваших бастільських фортець, зійдіть з естрад, здійміть ваші котурни й огляньте нашу прекрасну в'язницю. Не бійтесь, побратими, в'язниця поетів, що люблять волю, батьківщину і народ, не така тісна, як інші місця ув'язнення. Вона простора і її славне ім'я – Росія.
Таємна поліція Росії звертає увагу на дворянку Ларису Косач. Її листи читають, проти неї заводять кримінальну справу. Але Леся не зважає. На лікуванні у Криму вона знайомиться з Сергієм Мержинським, білоруським революціонером, соціал-демократом, і до безтями в нього закохується. Мати категорично проти цих стосунків.
Ні, ні, не підтримувала. Вона якось, треба відверто сказати, досить ревносно ставилася до чоловіків, які з'являлися в житті Лесі Українки. Це така риса, яка була їй притаманна, і думаємо, що це пояснити можна. Знаєте, вона ніби охороняла з одного боку її, а з іншого вона боялася її втратити.
Леся Українка починає штудіювати модний тоді «Капітал» Карла Маркса. Чтиво дається їй важко.
Чим далі читаю, тим більше розчаровуюсь. Я не бачу тієї строгої системи, про яку говорять фанатики цієї книжки. Бачу багато фактів, чимало дотепних гіпотез і ще більше просто дотепів. Але багато для мене зостається темного, невиясненого, недоговореного і в науковій теорії, і в практичних виводах з неї.
Вберегти Лесю Українку від впливу ідей соціал-демократів було нереально, бо це був вплив не суто Сергія Мержинського. Леся Українка наголошувала, що ідеї соціал-демократів, вони універсальні і вони заполонили всю Європу.
Часто радянська пропаганда казала, що Леся Українка перший соціал-демократ, але я так думаю, що, власне, не стільки соціал-демократ, скільки соціаліст.
На короткий час Леся навіть членкиня таємної організації УСД – Українські соціал-демократи. Через це вона навіть вступає у публічну дискусію з Іваном Франком. Проте згодом сперечається уже з майбутніми комуністами. Малює пророчу яву страшного тоталітарного майбутнього.
Її роман з Мержинським так і не відбувся. Разом вони короткий час, коли він залишається самотній у Мінську, помираючи від туберкульозу.
Та історія, коли Леся Українка його доглядала, це вже, так сказати, пік був розвитку цієї хвороби.
З моїм другом дуже зле, і він вже сам не вірить, що міг видужати. Стан зовсім розпачливий і на поправку нема надії. Вже не може підвестися сам. Каже, що любить в мені спокій і силу волі. Може, через те і він такий спокійний, дивно спокійний, коли говорить про свій кінець, хоча взагалі він дуже нервовий.
Уже під час смертельної недуги Мержинського Леся починає активну переписку з Ольгою Кобилянською. На якийсь час замовкає, а потім продовжує.
Нещастя вже впало на мою голову. Сьогодні якраз 9-й день по смерті мого друга. Вже тиждень, як він лежить в землі. А я, бачите, жива. Хоч не знаю, як сказати, здорова чи ні. Напишіть мені, дорога товаришко, чи можу я приїхати до вас так, щоб не стати вам на заваді.
Кобилянська живе у Чернівцях. На той час це інша країна – Австро-Угорщина. Але вона дуже рада була б бачити свою подругу по листуванню з-під російської частини України. Леся їде. Після перебування Лесі у Чернівцях листування письменниць-товаришок раптом набуває зовсім іншого, трохи еротичного забарвлення. Хтось біленький любить когось чорненького, пише Леся Олі. Хтось комусь робить гіпнотизуючі паси у найбільш несподіваний спосіб. Погладь мене пасами. Так, так і ще так. Що це було? Лесбійські фантазії, як вважає дослідниця Віра Агеєва, чи щось більше? І Леся Українка, і Ольга Кобилянська – одні з перших українських феміністок. У найправильнішому сенсі слова. Обидвоє за найосновніші права жінок – право самим обирати спосіб свого життя найперше. У творах Кобилянської цілком можна відчитати лесбійські фантазії, зокрема у її меланхолійному вальсі. Однак у цей же період в житті обидвох відомих жінок кохання до чоловіків, а у Лесі Українки ще й загострення хвороби – туберкульоз легень.
Ну, та ж Ольга Кобилянська, скажімо, це вже було, мені здається, без впливу матері. Але, скажімо, була друга ситуація, що вона почала в цей період дуже сильно хворіти, і треба сказати, що і хвороба мала на неї такий дуже великий і негативний, і позитивний вплив, бо, чесно кажучи, хворі люди фізично, вони сильні люди духовно. Так що тому можемо сказати, що, може, воно до певної міри допомагало людині себе проявити.
У Кобилянської в цей час нерозділене кохання до Осипа Маковея. Леся, пишучи їй про паси, підтримує подругу. Лариса Косач у цей же час починає зустрічатися з юним Клементієм Квіткою, якого кличе Кльоня або Квіточка. Про це вона відверто пише Ользі Кобилянській.
І тепер уже Квіточка зовсім не може без когось жити, та і хтось близький до того. Чи то зле, чи то добре, то кожний собі може думати, як хоче, але вже воно так. Я не знаю, яка буде форма чи формула наших відносин, але одно певне, що будемо старатись якомога менше бути нарізно один від одного і якнайбільше помагати один одному. Це головне в наших відносинах, а все решта – другорядне.
З Квіткою, ну там була в них різниця у віці досить велика. Очевидно, більше Квітка на неї звернув увагу, бо він же ж був видатним музикологом, а Леся Українка дуже була фольклорна людина, за своєю суттю він записував з її голосу українські народні пісні. Друга ситуація, Квітка був досить теж активний українець молодості, і в часи першої російської революції він фактично очолював український гурток п'ятій гімназії.
У Лесі Українки ця була, знаєте, мрія, пов'язана з музикою, бути професійною піаністкою, не змогла здійснитися через хворобу, через операцію на руці. А поруч чоловік, який сідає і може грати величезний репертуар. І вони на одній, як то кажуть, хвилі емоційній.
Чи була, скажімо, до нього таке кохання, як думаю, що ні. Договір, да, договір, можливо, така товариськість, приязнь.
Вони спочатку жили, їздили разом на Кавказ. Климент Квітка там працював юристом і жили нарізно в різних квартирах, ну хіба що в одному якомусь місті. А потім вони, напевно, і разом жили.
Стосунки Лесі і Кльоні не афішуються досі. Навіть передові, як для того часу, батьки українки не схвалювали її вибір. Мама Олена Пчілка стверджувала, що Квітка є безчесною людиною, що одружується з грошима Косачів Драгоманових. Леся у відповідь відмовляється від матеріальної допомоги батьків.
Я все-таки при всьому цьому не почуваюся нещасною, і якби Кльоня не мав тенденції вдаватися до лихварів, то я б ще не такі злидні, жартуючи, прийняла. Бо вони якось ні на настрою, ні на наших відносинах не відбиваються.
Врешті, на вимогу батьків молодята беруть шлюб тихо і без пафосу.
У Лесі Українки було це, ну, мінімалізм, менше вже нема куди. Наречені, їхні свідки і священник, і більше нікого.
Це тоді називалося, що вони вінчалися без оглашення, тобто не заявляли це раніше в газетах. Вінчалися вони тут у Києві, в церкві на Деміївці. Вона зараз зберіглася. Запитували, чи немає там часом таблички якоїсь меморіальної. Це церква Російського патріархату, і кілька років тому була ідея встановити там меморіальну табличку, але їм це не потрібно. Вінчалися вони 25 липня 1907 року. І після того вони просто на трамваї приїхали додому.
Клементій Квітка працював в судах у Симферополі та Тифлісі. Леся скрізь його супроводжувала. У сталінському СРСР Кльоня був репресований за те, що в часи Української Народної Республіки був заступником міністра юстиції.
Він відбував заслання в Казахстані, Карлахі, Алма-Ата. Повернутися в Київ уже він не хотів, тому що тут проблемно було. Він на той час був уже професором Московської консерваторії, але це не значить, що життя в нього було таким легким, приємним, в пошані, в якихось почестях. Ні, такого не було. У нього була комендантська година, кілька років він поневірявся по квартирах, мешкав навіть не в Москві, а в передмісті, їздив на роботу, Бог зна як. Таке принизливе становище було, що в нього не було навіть свого робочого стола, і він в читальній залі чекав, поки звільниться місце для того, щоб сідати і працювати над своїми науковими якимись дослідженнями.
Леся Українка любила подорожувати. Вона була в багатьох країнах Європи, в Криму та Єгипті. Свого Кльоню, Клементія Квітку, у його подорожах вона супроводжувала до останнього. У серпні 1913-го померла у Тифлісі. Похорон Лесі Українки на Байковому цвинтарі у Києві був свого роду феміністським маршем. Її труну несли лише жінки. Її творчість, як і життя, залишаються надзвичайно актуальними. Особливо її слова про мир, як лягання під ноги Москві, докори Європі за співпрацю з Росією і антитоталітарні візії. Незнання історії не звільняє від відповідальності.